Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні ми вшановували пам'ять ікони Скоропослушниці. Ікона це себе проявила у тисяча шістсот шістдесят четвертому році на Святій горі Афон в монастирі Дохіар. Цей монастир зустрічає всіх, в основному паломників з наших земель, котрі подорожують на Афон. Він є тим першим таким пристанищем, куди з катера люди виходять, потім уже пішки йдуть в інші монастирі, в основному. Є інші маршрути, але чому я кажу з наших земель? Тому що біля Дохіара, де знаходиться ця головна святиня цього монастиря Скоропослушниця, знаходиться ще монастир Ксенофонт, а біля нього знаходиться Пантелеймоновий монастир, так званий Руський. Цьому монастирю, як і Дохіару, тисячу років. Руський він від тої назви, яка колись була в нашій державі, від Київської Русі. І там в той монастир входять не тільки росіяни, навіть пропорційно більше українців. Якогось часу навіть закарпатців там було найбільше, багато було ігуменів закарпатців в тому монастирі. Але повернемося до Дохіара. Коли ми заходимо в храм, головний храм, який посвячений на честь ангела, Ангельського собору і архістратіга Михаїла, то ми навіть не в самому храмі знайдемо цю ікону. Для нас це може бути дивовижно. Ця ікона була зображена як фреска, тобто це була не ікона на дереві, а вона була розписана як, як серед іншого в орнаменті всього храму. І знаходилась вона в притворі. Притвор – це місце, коли тільки заходиш в храм. І в притворі, в монастирях це такий коридор, який сполучає інші приміщення, які знаходяться біля храму. Часто так буває, не завжди, але часто, зокрема, і так в Дохіарі. І там використовуються двері для того, щоб воздух холодний не попадав у храм. Одні двері, є другі двері, такі як тамбур, як проход. І в цьому от проході знаходиться по сьогоднішній день оця чудотворна ікона. І біля неї, отак неподалік, трошки ззаді, біля стільчиків, які називаються стасідії, стоїть постійно свічка, яка горить, її постійно міняють, вона ніколи не згорає. Стоїть така, як тут подсвічник, тільки на одну свічку. І ця одна свічка постійно горить, вона нагадує місце того інока, який був колись ніс послух в цьому монастирі на трапезі. І він постійно ходив ранком Повз ікону, ще раз кажу, це був як коридор, для того, щоб виконувати свій послух в трапезній, і ніс завжди огонь. І от він так його ніс, знаєте, ранком такий сонний, небрежно, і постійно коптив тим огнем, в тому числі і лик Богородиці. Одного разу в темряві він почув голос, який звертався до нього по імені, що «Ніле, перестань коптити мій образ». Йому показалось це як марення, він не придав цьому значення і знову так робив. І тоді одного разу він осліп. І зрозумівши, що він проявив таке недбальство до ікони Божої Матері, яка до того часу ще не була явна як чудотворна ікона, це була одна із ікон, зображених у притворі храму. Він став на місці, де тепер стоїть свічка, і не відходив від ікони, молився там перед тою іконою днями і ночами, поки Матір Божа не помилувала його. І він отримав знову зір. І там дотепер зато знаходиться ця свічка, яка нагадує, що Матір Божа приймає покаяння всіх людей, так як і Бог. Нема такого гріха, який би не міг Бог простити, якщо людина в ньому кається. І далі, коли Матір Божа його простила, вона явила йому свою волю, що відтепер ця ікона буде називатися Скоропослушницею. Вона сама її так назвала, не люди, не Ніл її так назвав, а сама вона себе так назвала. Причому в оригіналі на грецькій мові вона не так звучить, як у нас. У нас нема того слова, яке би буквально передало назву ікони. Афонські монахи, які проживають тут в Дохіарі, вони кажуть, вона не просто слухає, тому що ми часто, якщо запитати людей, всі пояснять, що скоро чує наші молитви, так перекладають. А вони кажуть, вона не просто їх скоро чує, вона скоро їх виконує, скоро послушає по-слов'янськи, тобто як послушник в монастирі, той, який виконує чиюсь волю, так і Матір Божа, вона не просто їх чує, тому що це буквально перекладається скоро послушниця, та, яка скоро почує, а та, яка скоро їх виконає. І з того часу на горі святій цій, це вже ви можете знайти інформацію у себе вдома, в інтернеті, біля цієї ікони, біля її точних списків, які розповсюджені по всьому світу, люди знаходять багато зцілень. Зокрема, вона допомагає людям для того, щоб народити дітей в проблемах з немовлятами, як описують ці чудотворіння. Ну і, звичайно, всіх нас молитви вона чує. У нас на Закарпатті Є точний список, який теж став чудотворним, який знаходиться в монастирі в Домбоках, який нам благословили ще колись півстоліття тому сюди на Закарпаття як святиню, яка теж, і ще раз кажу, точна копія стала теж чудотворною окремо від цього образа, який є на Афоні, який називається Скоропослушниця. Сьогодні також ми, браті і сестри, згадуємо пам'ять одного із найбільших святих наших днів, святителя Нектарія Егінського. І ми багато про нього говорили, як він являвся вже після смерті і пастухам, і ставав для них священником сільським, яким, в якого, в якому була потреба для людей, якого не було на приході. А також знаємо з його життя, що він дуже любив Матір Божу. Він написав їй більше п'яти тисяч кантів або духовних пісень. Один із них, Агні Парфене, ми постійно чуємо, в тому числі в нашому храмі, який виконується, це є він, автор цих пісень. Він дуже любив Матір Божу. Життя в нього було важке, як в архієрея, тому що його постійно переслідували, причому свої же собраття, і йому постійно приходилось переходити з одного місця на інше. Так часто буває така доля у святих людей. Непорозуміння, зависть, яке викликається, тому що за ними йшли люди, як за магнітом. І уже останні дні він перебував на Егіні, це островок, який саме більше став зараз популярний через нього. Як розповідають, ще п'ятдесят років тому про цей острів навіть ніхто не знав. Тобто це десь був там острів, там взагалі ніхто туди не приїздив. Зараз там поток великий туристів, які в основному йдуть всі в монастир, туди, який в центрі цього острова. Остров маленький, вдолі, впоперек двадцять кілометрів. Щоб ви розуміли, його можна пішки пройти за день в одну сторону і туди вернутися назад. В самому центрі знаходиться монастир, який він сам побудував, це жіночий монастир. І я би вам дав домашнє завдання, але не всі його зможуть виконати, тому попрошу, рекомендую вам, хто користується інтернетом, знайти цей монастир в інтернеті на Егіні. Монастир Нектарія Егінського можна просто написати, хоча він не так називається, тому що він сам його будував, він не міг будувати на честь себе. Але там знаходиться зараз він в своїх мощах, і ви побачите той монастир, його переплутати фотографії потім ніколи не, не вдасться, десь якщо зустрінете, ви завжди будете знати, що Егіна. Один такий почерк, дуже багато квітів усюди, дуже.
От ви, якщо їздите по монастирях, всюди монастирі охайні, чисті, красиві, всюди квіти, всюди. Стараються, щоб квіти були, росли гарно, але стільки, як там, то правда, ви просто можете відкрити і побачити, ну там просто на кожному кроці і висять, і стоять, там клімат інший, там нема морозів. І все буквально, монастир великий, і то все як просто царство квітів. От. І він так говорив сестрам, що це все вам має нагадувати туди, куди ви призвані. А в Царстві Небесному буде ще красивіше. Людина, яка туди попадає, я читав, якщо ви зрозумієте, про що я говорю, є такі Google-карти, і там є відгуки людей. От якщо знайдеш цей монастир на Google-картах, там люди пишуть, там понад п'ять тисяч відгуків про цей монастир. І я так читав, і там люди кажуть, я не віруючий, тобто не то, що не православний, але я коли туди попав, я просто відчув, що це просто якесь місце, якщо є рай на землі, то це він тут. От навіть оці всі квіти роблять на людину такі, е, такі емоційні переживання. Але найбільше, браті і сестри, Нектарія там знають всі і йому готові послужити, в чому багато прикладів, як люди відгукуються в таксі, допомагають добратися, тому що острів маленький, там не налагоджено громадський транспорт і досить дешево, досить людяно, коли чують, що їдете до Нектарія, всі так, з такою відкритою душою це допомагають зробити, тому що святитель Нектарій, він допомагає дуже людям в хворобах, зокрема і в онкології. Він сам страждав на цю хворобу, і Господь завжди дає таку милість тим людям, які іскушені були в чомусь, тим, хто в тому ж іскушений, допомагати. І тому люди до нього прибігають, і він дійсно допомагає. Я вам розповідав, що навіть у нас тут в Ужгороді є людина, яка особисто переконалася в тому, що він може ісцелити від онкології. І отам на тих Google відгуках можете почитати, люди пишуть, що мене поразило. Пише там людина, я з Африки, там називає країну, я не пам'ятаю, чи Нігерія. Я була невіруюча, я приїхала, вона подробно розписує про свого сина, що який помирав у лікарні, я почула про це, і я думаю, якщо є Бог, я попробую. І Бог через Нектарія ісцелив. Мені позвонили тільки я вийшла з монастиря про те, що мій син там почав, йому почало ставати краще, і він повністю від, відтоді не, не одужав. Це ви все можете знайти в інтернеті. Тобто і по сьогоднішній день святитель Нектарій робить великі чудеса, тому всюди його знають, куди не підете, всюди його ікони. Зараз в нових храмах, в основному, де будуються, завжди ви можете знайти ікону Нектарія Егінського. Не тільки тут у нас, а всюди по світу, де я не був. І в Сербії, от хто дивився, як я відвідував Сербію, то там навіть цілий храм побудований в честь Нектарія Егінського з великими частицями мощей. Тут тепер ми були в Словаччині, теж неподалік від нас.
кілометрів ну, тридцять, тому що там такими серпантинними дорогами, якщо по прямій, то може п'ятнадцять, буде будуватись монастир тут неподалік. Якщо так взяти, це напроти Дубринич, там в горах, теж на честь Нектарія Егінського, в сусідній православній єпархії. Да? І не на цьому я хочу зараз акцент зробити, я хочу вам просто розповісти про те, що це великий святий, і кожен з нас милістю Божою має можливість користуватися благами, які Він нам подає. Тільки б у нас була віра, тільки була любов і тільки було би бажання. Тому хай сьогодні <clears throat> той, хто любив дуже Божу Матір, прийме наші молитви, і там, де він уже з нею насолоджується неземними квітами, в Царстві Небесному, хай нас пом'яне, а Цариця Небесна нас почує, виконає наші прохання і дарує все нам необхідне в нашу годину. Амінь. Долгоденственное, мирное житие, здравие и же всем благое поспешение подаждь Господи.